Дійсно, по НГЗ є рішення щодо передачі в державну власність. Наскільки я знаю, рішення зараз в апеляції ВАКСа. І після цього буде менеджмент. І завдання стоїть, вже стоїть і відпрацьовано з міжнародним інвестором щодо відновлення роботи його, щоб люди отримали зарплату і таке інше, щоб в ланцюгу не було російського там цілі. Але це питання дійсно прораховано, але маю дочекатися рішення суду апеляційного і менеджменту для того, щоб можна було через деякий час анонсувати програму, що буде тут відбуватися. Але з цим працюється вже півроку і є дуже гарні новини, скажімо так, але про це згодом. Маю констатувати, що дійсно це є екологічна проблема. І на зараз на заводі близько 300 людей залишилося з там 6 тисяч, від 3 тисяч там укороченого, які саме і зайняті в охороні та обслуговуванні цих полів. Я особисто відвідував, розумію, що це є. Ті поля, які автоматизовані поливи, там трохи краща ситуація, там, де має фізична, механічна обробка, гірша. І це є дійсно проблема, бо переходу до державної влади є розрив в фінансуванні між приватним та державним, і в цей період воно без обслуговування. Але на зараз завод охороняється і не розкрадається. Але ці шпарина між переходом права власності та керуванням – це дійсно проблема. Ми з цим працюємо і тримаємо на контролі. Але я не можу вас запевнити, що парити не буде шлам. Ми з цим боремося, але і завод з цим бореться, тому що він за свої кошти виплачував зарплати, він доглядав поля. Я зараз вже можу сказати, бо це не є стратегічним, він давав воду і електрику на частину нашого міста. Тому я вдячний заводу і людям, яким там працюють. На зараз готується можливість виходу судів з акваторії морського порту. Якщо не помиляюсь, у нас 29 цих судів, 6 з них турецьких, але готуються всі. А мови про долучення Миколаєва до зернової угоди рішення зараз немає, але воно в активній фазі. Моя особиста думка, це буде більш актуально, коли звільниться Кінбурнська коса, але на зараз Миколаївська угода не долучена до Миколаївські порти не долучені до зернової угоди, на жаль. Питання щодо самої БСМП там вирішено щодо повернення лікарів, це так. Комісія створена, вона перевіряє. На коли? На середу я заслуховую проміжні результати та пропозиції, які мають бути щодо можливості залучення додаткових лікарів і грошей для фінансування для того, щоб забезпечити безпеку всієї області з точки зору охорони здоров'я. Тобто я в середу буду попередньо заслуховувати, від того буду розуміти, далі воно буде працювати чи буде виходити вже в протокольне рішення. Всі ми розуміємо, що заклади, в тому числі охорони здоров'я, за рахунок своєї сітки і за рахунок вільних місць підвищували заробітну плату на одного працівника, ну, скажімо так. Це оптимізується, це приводить до скорочення пустих робочих місць. Але при тому, що лікарні будуть працювати ефективно, то це приведе до збільшення заробітної плати, як я вважаю. При цьому наші лікарні всі отримали додатково таку кількість обладнання від донорів та держави, яку не сподівалися, там, не знаю, за 10 років отримати. Тому якість лікарів, якість оплати лікарів має піти теж за цим, тому що не можна за зарплату там в 5-10 тисяч гривень обслуговувати обладнання, яке стоїть там мільйон доларів. Тому це певна послідовність. Цього року хочемо закінчити укриття на, давайте так, я в сумі скажу, на 110 мільйонів гривень. Це завдяки комітету освіти та Сергію Бабаку Миколаїв отримав там ці кошти, в тому числі додатково, там інша була сума. Ми пропрацьовуємо там, де це можливо, опорні школи, і тільки зараз будуть тендери, де-інде є експертизи ще не готові. Тобто до осені не встигнемо все, я так відразу скажу, дай Бог, щоб до кінця року. Але питання щодо відкриття роботи шкіл – це питання до наших Збройних сил України. Вони вирішують, коли ми це можемо зробити. Ну, я так скажу. Це основне – безпека дітей, а потім укриття. Зараз немає рішення щодо повноти і об'єму відкриття освітнього процесу восени. Я сам дуже хочу, у всіх діти, всі це розуміють, що як діти зараз вчаться, і їм потрібне соціальне спілкування і таке інше. Це величезна проблема, але безпека вища, ніж ця проблема. Ми відновимо все, але це питання часу. Зараз відновлюються, скажімо так, вузлові чи опорні заклади, наприклад, школи опорні, які навколо будуть звозитися діти для того, щоб ми не можемо, наприклад, відновити в один рік 6 шкіл, ми можемо відновити одну опорну, ну там 6 шкіл по 150, по 200 дітей ми не можемо, а одну опорну, де буде навчатися 700 там дітей, ми можемо, в яку будуть звозитися люди, і вони будуть отримувати цю послугу. Це стосується всіх об'єктів, принцип підходу. Спочатку зробити костяк структуру, яка працює, а потім відбудовувати вже по необхідності те, що зруйновано в більш менших об'єктах. На жаль, море відкрити не може. Внутрішні водойми зараз питання з військовими погоджуються. Вже є розуміння, що вони будуть відкриті для людей. Я думаю, з початку червня приблизно це розпорядження Ми його називаємо умовний сезон туристичний, але всі внутрішні водойми та парки, смуги, все інше в зоні, яка не прифронтова, будуть дозволені. Дані офіційно на державному рівні. Казахстан – це приватний бізнес, тобто це не держава, це приватний бізнес. Що стосується, і це ті, що зайшли вже на виконання безпосередньо об'єктів і відновлення. Багато країн поставляють, допомагають грошима, компенсаціями, обладнанням, товаром, дуже на серйозному рівні. Це вже відбувається. Але основні представники, які іноземними державами співпрацюємо, це вони, і далі ці програми будуть розширюватися, доєднуватися, я сподіваюся, інші країни. Але на зараз це дві країни, про які можна сказати, вже, ну, одна країна, один бізнес, які вже пішли по програмі відновлення. Вони бачать, що Україна – це потенційно дуже гарна країна для інвестування і для подальшого розвитку. По Норвегії точно не знаю, але Бичков зараз їде, чи вже їздив, вже підписувати з дуже потужними містами цей меморандум. Їх співпраця сильна. Я був в Очакові, Очаків будується, укріплення, ремонти, прямо під обстрілами. Там більше 10 бригад зараз працює. В тому числі за допомогою за гранти коштів, в тому числі через меморандуми вони вже отримують кошти і матеріали щодо відновлення. Мені так дуже сподобається насправді, як працює Очаків, через те, що, наприклад, ми там допомогли їм там, шифер там, без черги отримали безкоштовно чи купили, він його отримав. В акті дізнався, де він, ми його взяли, він напряму вийшов на завод і ще докупив собі. І так по багатьом напрямках є програма відновлення, отаке він бере і більше ще робить за свої кошти. Тобто це один із прикладів, як треба стійко під обстрілами себе вести в воєнному стані. Капітальне будівництво заборонено в рамках обслуговування, в нас є певний бюджет, він набагато менший, ніж був в довоєнний час, це зрозуміло, але з огляду на пріоритетність, тендери вже проведені, люди на дорогах вже працюють, трохи змінена пріоритетність, скажімо так, ремонту і обслуговування доріг в області, на жаль. Тому що в нас був план на декілька років на відновлення для туристичної галузі та для логістики економічної. Зараз трохи вона в нас переформатувалася. Але все це, ми вже тендери провели, підрядники тут з матеріалами, вони вже працюють. Зменшені бюджети, але таке, що в нас не буде доріг, таке не буде. Ямковий зараз закінчать, і дороги, які нові, дороблять, ну, щоб вони не втратили там узбіччя і таке інше. Дуже хочу, щоб було вибори через те, що вони можливі після певного часу, після закінчення військового стану. Тому чим швидше будуть вибори, тим швидше буде наша перемога. Що стосується Виборів і наскільки я відчуваю відповідальність, що готуюся, то ні, я, в принципі, є представником президента тут і працюю в інтересах держави, я найманий працівник. Тобто я виконую всю вертикаль і все для цього роблю, вибори чи не вибори, це не впливає на мою роботу. Але всі завдання, які будуть поставлені, ну ви ж розумієте, що я все виконую, тому що наш регіон, я вважаю, показав себе в військовий час дуже-дуже достойно, і я цим пишаюся. Люди по-іншому дивляться зараз на речі, інші пріоритети і інші цінності, і ми зможемо більш прискіпливо, більш акуратно подивитися на кандидатів, на всіх, для того, щоб просто так не віддавати свій голос, для того, щоб ми могли мати владу на місцях, та, яка буде працювати саме на наш регіон. Тому в мене дуже великі сподівання на ці вибори, які будуть, і в тому числі, тому що вони будуть після перемоги.